Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З деякими депутати гидко жити в одній країні. Це слова не українців, а десятків нардепів, які просто в шоці від того, що твориться зараз в Раді. Ще й за зухвалого до другого читання держбюджету дві тисячі двадцять п'ятого підвищення видатків на утримання фінансового блоку буде коштувати усім нам дорожче наступного року на мільярди гривень, пише Ніна Южаніна. Незважаючи на критику і заклики до здорового глузду та соціальної справедливості, влада непохитно збільшує видатки на утримання фінансових контролюючих державних інституцій, апарату Мінфіну, Рахункової палати, Держаудитслужби, податкової служби, митниці, НАЗК, агентства з управління державним бюром. Тільки на наступний рік майже плюс шість і два мільярди гривень до дві тисячі двадцять четвертого року. Найбільша Рахункова палата плюс шістсот вісімдесят дев'ять мільйонів гривень, плюс тридцять п'ять відсотків. Державна митна служба плюс один і дев'ять мільярда гривень, плюс двадцять вісім відсотків. Державна податкова служба плюс три і два мільярди гривень, плюс двадцять шість відсотків. Для цих органів збільшення фінансування було як у першому, так і у другому читанні проєкту держбюджету дві тисячі двадцять п'ятого. Так, між першим і другим читанням бюджет рахункової виплати збільшився на сто відсотків. Незрозуміло, який ефект від оптимізації структури з Д П С, якщо на утримання фіскалів додатково витрачатимуть майже два мільярди гривень. Управління державним боргом наступного року теж стане дорожчим. Майже вдвічі на сто вісімдесят дев'ять відсотків зросло фінансування цього агентства порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком, за рахунок яких надходжень так широко живете. Просто банкет в чому? А ось як Зеленський пісочить Разумкову.
Зарплата голови Рахункової палати, за яку ви сьогодні проголосували, п'ятдесят прожиткових мінімумів в три тисячі двадцять вісім, це триста тридцять три тисячі на місяць. На рік це буде складати три мільйони дев'ятсот дев'яносто сім тисяч, плюс триста тридцять три тисячі допомоги. Це чотири мільйони триста тридцять тисяч. Оце вам і є сто двадцять тисяч доларів, про які вам писали сьогодні в чатах, що це неправда. Радники Рахункової палати отримають двадцять п'ять прожиткових мінімумів на кожну людину. сімдесят п'ять тисяч сімсот гривень. Знаєте, скільки таких радників? тридцять три. Може, краще працювати радниками підете до Рахункової палати, замість того, щоб бути народними депутатами? Там щонайменше більша зарплата. На жаль, в залі вже «Розумна політика» перейшла межу більшості, і саме колег з «Розумної політики» стало більшість в стінах Верховної Ради сьогодні. На жаль, поки що ми не можемо з вами Радіти тому, що ми стали більшістю, але нам соромно за колег, яких сьогодні в залі немає. І це правда соромно, тому що багато правок і наших, і інших депутатів, і від монобільшості, ті, які сьогодні піднімалися, вони були розумні, вони були правлені, вони були направлені на забезпечення потреб наших з вами захисників, на забезпечення потреб наших військових, наших лікарів, наших освітян, тих, хто дійсно потребує допомоги з боку держави. Вони були відхилені, ви так поспіхом пробігли, наприклад, правка тисяча вісімсот Молотка. Правка тисяча вісімсот народного депутата Молотка дає половину мільярда, півмільярда, п'ятсот сімнадцять мільйонів на Рахункову палату. На Рахункову палату, голова якої сьогодні тут сиділа і розповідала про те, який класний бюджет. Дійсно для неї класний, тому що ці пів, пів, півмільярда йдуть на потреби Рахункової палати, не її зарплати. В чотири мільйона триста тисяч на рік. Вдумайтесь, вона отримує як три хлопця, які сидять цілодобово в, на нулі протягом місяця. Три. Я думаю, що вона не коштує і копійки в порівнянні з їх життям і здоров'ям, і тим, чим вони ризикують знаходитись, наприклад, сьогодні на Селидівському напрямку, на Покровському напрямку, під Ореховом. Я думаю, що було б варто, щоб такі персонажі, яких попризначав офіс, а це офісні персонажі, з'їздили і поспілкувалися з нашими захисниками. Я думаю, що було б непогано, якщо б провели засідання бюджетного комітету десь в Сумській області, яку кожного дня накривають кабами. Я думаю, що було б непогано, якщо б таке засідання відбулося в Курахово. Ви б потім по-інакшому верстали бюджет. По-інакшому. Тому що ви б розуміли, в яких умовах там живуть люди. І військові, і цивільні. Я розумію, що голові профільного комітету це не цікаво. Я розумію, що багатьом членам цього профільного комітету це не цікаво. Вони більше переживають за дороги. Вони більше переживають за те, як назбирати тридцять один мільярд для програми президента «Штука від президента». Я розумію, що їм набагато важливіші дороги. Я розумію, що їм набагато важливіше видатки на корпоративи і відрядження Генерального прокурора, якого ми звільнили цього тижня. Але насправді інтереси держави в інакшому. Не в тому, як катається по світу генеральний прокурор, в якого потім половина прокурорів з інвалідністю. Тут колеги жартували і розповідали, що йому треба видати грамоту. Їм треба видати інвалідність. А краще не видавати інвалідність і відправити до наших захисників, щоб вони показали, як вони переживали і що вони робили на те, щоб забезпечити Україну підтримкою на міжнародній арені. Тому що сьогодні фактично їх діяльність зменшує підтримку наших з вами захисників і нашої з вами держави на теренах Європи і фактично призводить до того, що сьогодні підтримка України падає. Падає через корупцію. А корупція – це та хвороба, яку ви толеруєте. Дуже добре розповідати, так як зробив президент на початку, ні, восени двадцять другого року, сказавши, що всі корупціонери поїхали. Зараз розповідає керівник Офісу президента про те, що корупції немає, тому що якщо є корупція, то ми б не змогли боротися з ворогом, то ми б не з ними не справлялися стільки років. Я думаю, що ми з ними справляємося не завдяки Офісу президента, не завдяки президенту, не завдяки Кабміну, не, вибачте, колеги, Верховній Раді. Ми справляємось з ворогом виключно завдяки українському народу. Питання стосується житлових субсидій. Ви його також відхилили. Це тисяча триста дев'яносто сьома правка для того, щоб допомогти людям вижити в тих складних умовах, які зробили не лише рашисти, коли повномасштабне вторгнення зробили по відношенню до нашої держави, а робите ви, тому що фактично підняли тарифи на електроенергію, зараз плануєте піднімати вище. Це є правда, тому що ви це підписали в меморандумі з ем ве еф. Я думаю, що ви тут не будете сперечатися. Зазначили про те, що будете піднімати тарифи на електроенергію, на будь-які інші комунальні послуги. Це, правда, абсолютно не корелюється з вашими обіцянками, обіцянками Зеленського щодо мораторію на підняття тарифів. Причому ваші подвійні підходи, вони, ну, вже нікого не дивують, але кожний раз ти розумієш, що це дно, а потім ви його пробиваєте, пробиваєте і ще раз пробиваєте. Про що я кажу? Ви обіцяли, що не будете піднімати тарифи для населення. Ви піднімаєте на те, що знаходиться в зоні відповідальності держави, але не даєте це зробити місцевій владі. Причому не компенсуєте різницю в тарифах, фактично намагаючись знищити систему комунальних закладів і систему забезпечення комунальних потреб, які припадають на місцеве самоврядування. Але паралельно з цим ви знаєте, але продовжуєте піднімати тарифи, не дивлячись на те, що це призводить до кризи неплатежів. Скажіть, будь ласка, якою сьогодні є заборгованість населення по е, несплаті тарифів?
Якою є ця сума? Чому ви не підтримали нашу пропозицію? І про яку суму заборгованості українського населення по всім, по всьому комірному сьогодні складає ця сума? Хотілося просто зрозуміти. Дякую.
Разумков розносить Зеленського, пише, що він, Зеркаль та Залужний зовсім скоро будуть об'єднані в одну команду. Мовляв, переговори про це вже ведуться. На виборах українці будуть приголомшені. Зелені більше не пройде. І все частіше піднімають інше питання. Зеркаль та Залужний – нова об'єднана команда. Зеркаль – наступний президент України. Колишня заступниця глави Міністерства закордонних справ, екс-радниця голови правління «Нафтогазу» Лана Зеркаль заявила, що не збирається йти в політику. Принаймні наразі вона не має таких амбіцій. Водночас вона не виключила, що так може статися у майбутньому. Про це Зеркаль повідомила в програмі «Перехресний допит». В ефірі ведучий запитав, чи піде екс-радниця голови «Нафтогазу» у президента. У відповідь вона риторично запитала, чому повинна туди йти. Наразі я не збираюся брати участь в політичних рухах чи партіях, чи взагалі будувати якусь політичну кар'єру, заявила Зеркаль. Водночас вона не заперечила, що не матиме президентських амбіцій надалі. Зеркаль зауважила, що ніхто не знає, що буде завтра і які складуться обставини. Ми не можемо передбачити, у нас немає crystal ball, додала екс-заступниця глави ем зе ес. Телеграм-канали пишуть, що Лана може об'єднатися із командою Залужного, залучивши до цієї команди хороших спеціалістів. Лана має потужну команду. Ці вибори для чинного президента легкими не будуть, адже за даними джерела західні партнери попросять балотуватися і генерала Залужного. У воєнний час країною повинен керувати військовий. Те, що у Залужного буде партія в Раді, яка представлятиме військових, це, мабуть, уже аксіома. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.